Вітання всім аграріям! Вас вітає компанія ADAMA. Ми знов на проєкті «Агроподорож». Мене звуть Михайло Тутевич, я менеджер технічної підтримки по Кіровоградській області. Сьогодні проінспектуємо посів озимої пшениці, демонстраційне поле. У нас Олександрійський район, буквально п'ятнадцять кілометрів від Олександрії. Протягом крайніх двох днів у нас трошки випало опадів, що не може не, не радувати, як то кажуть, тому що на пшениці вже триває процес наливу, вона вже благополучно відквітувала, відбувається налив. Е, яка особливість даного поля і що цікаво, ну, з моєї точки зору вам розповісти. Е, фунгіцидний захист. Е, хочеться продемонструвати вам, як в поточному році на умовах холодної весни, прохолодної весни, невисоких температур, як чудово відпрацював такий продукт, як Bumper Super. Даний продукт було використано тут в нормі один літр на гектар і по фазі кущення. Якщо говорити про Т два, то в обробку Т два на прапорцевий листок по фунгіциду на даному полі було використано новий продукт від компанії ADAMA МАКСЕНТІС. Діючі речовини даного продукту – це азоксистробін та протіоконазол. Зараз покажу вам ближче посів, щоб ви оцінили, як, як спрацював захист і наскільки ефективно показав себе як один, так і інший продукт. Нижній ярус. Нижній ярус, якщо ми заглянемо в посів, ми розуміємо, що він був дуже сильно пошкоджений осіннім, як осіннім, так і весняним септоріозом. На цьому етапі Bumper Super дуже добре все продезінфікував, також пролікував. Між обробкою Т один та обробкою Т два в нас було розриву близько трьох тижнів, ну десь двадцять-двадцять два дні, точно не пам'ятаю. Якщо подивитися на колосочок, подивитися на колосочок і на те, в якому стані знаходиться прапорцевий листок, на який ми е, ложили продукт МАКСЕНТІС в нормі нуль сімдесят п'ять літра на гектар, то ми бачимо, що він максимально збережений, цей прапорцевий листок. Е, і також, так, також ми бачимо гарний контроль е, патогенів піренофороза е, на підпрапорцевому листу. На сьогоднішній день, коли у нас вже відбувається налив, налив зернівок, у нас дуже гарні колосочки.
Е, маємо по дев'ять колосочків в ряду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І як мінімум по три зернинки в кожному колосочку. А, а то й чотири. Якщо вистачить, нальє всі чотири. Е, по прапорцевому внесений МАКСЕНТІС на сьогодні вже тридцять один день після обробки. Е, я вважаю, що це дуже, дуже заліковий результат, дуже гарна робота такого продукта. І в цілому технологія, яка включила в себе два фунгіцида е, з умовами прохолодної весни, е, Бампер Супер тут відмінно відпрацював. І новинка від компанії ADAMA МАКСЕНТІС також дасть можливість зібрати заліковий врожай на даному полі. Тож очікуємо гарних результатів, з якими я обов'язково з вами поділюсь. Підписуйтесь на наш канал АгроподорожАдама, на Фейсбуці на канал АдамаУкраїна. Чуємо, вивчаємо, робимо. Слава Україні!